Для пані Зінаїди спорт – справа всього свідомого життя. Він не тільки є його важливою складовою, а й дієвою формою фізіологічної та психоемоційної реабілітації. Це можливість відволіктися від тривожних думок сьогодення та реалій військового часу.
Спорт допомагає, тим більше в цей час. Це дуже, дуже, дуже добре, що люди займаються, і це дуже підтримка і психологічна, і фізична. Так що спорт у всі времена це було дуже, дуже, дуже важливо, я вважаю.
Разом із пані Зінаїдою на урочистий прийом до сесійної зали Криворізької міської ради запросили і пані Емму, очільницю фізкультурно-спортивного клубу для людей з інвалідністю «Олімп». І хоча в роботі їх організації є досить суттєві складності, тим не менш учасники намагаються долучатись до різних спортивних змагань.
В этом году
В цьому році учасники нашого клубу їздили на чемпіонат України із плавання, зайняли третє місце по країні, навіть два третіх місця. А що стосується пауерліфтингу, то через паузу у два роки ми просто відмітилися. Їздили в Кам'янське на три дні. Велика проблема для нас – це те, що наш офіс з дві тисячі двадцять першого року не працює. Він на стадіоні «Спартак» в Центральному міському районі. Але попри це намагаємося підтримувати фізичну.
Кривий Ріг має дійсно сильну спортивну базу та можливості. Дитячо-юнацькі спортивні школи, спортивні клуби та міські федерації різних видів спорту за вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року підготували п'ять майстрів спорту України міжнародного класу, тридцять дев'ять майстрів спорту України, сто два кандидати у майстри спорту України, сто п'ятдесят два спортсменів першого розряду, більше тисячі чотирьохсот спортсменів масових розрядів. Станом на вересень в місті вже провели двісті двадцять вісім спортивних змагань, сімдесят вісім районного, сто тридцять п'ять міського, одинадцять обласного та чотири всеукраїнського рівнів.
Кривий Ріг – одна із об'єктивно спортивних столиць України. Такого масового, такої масової фізичної культури, спорту, такої інфраструктури немає в жодному місті України. У нас працюють дванадцять Д Ю С Ш А. Одна частна – це Ф К «Кривбас» і одинадцять комунальних. одинадцять комунальних, ну, можу сказати, що там в Києві або Дніпрі по три комунальних школи і все. У нас одинадцять комунальних школ, які фінансуються з міського бюджету. Безумовно, це великі кошти, які б могли піти там на щось інше. Але ми фінансуємо фізичну культуру і спорт.
Цьогоріч п'ятдесят два криворіжця, тридцять спортсменів та двадцять два тренера отримали стипендії за підсумками цьогорічних міжнародних та всеукраїнських змагань на суму від шести до ста тисяч гривень. Вони гідно презентують наше місто та країну на міжнародних змаганнях. Так, на восьмих всесвітніх іграх у Греції дев'ятеро криворіжців вибороли тринадцять медалей, з них одне золото, п'ять срібних та сім бронзових. Велику увагу приділяють ветеранському спорту. В рамках нової ветеранської політики, політики героїв, третій рік проводять спортивні ігри Veterans Family У дві тисячі двадцять п'ятому році такі змагання проходять з сімнадцяти видів спорту через кожні два тижні. Вже провели п'ятнадцять ветеранських змагань із п'ятнадцяти видів спорту. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.